То вже я бачу, у деяких вже по другому разу вже зашивають. На щастя, мене не було вдома. Тому якби всі цілі, всі здорові, ну тільки побите все. Тут воно, ну, щось летіло таке. От. Ну, тут хлопці задують піною, та і все, на цьому буде все. А там всі рами повибиті. Ось вони всі рами повиймали. Хлопці молодці. Ось вони. Наслідки війни. Все це в хаті у мене. Гірше за всього дах. Зараз будемо щось вирішувати. А і оце отаке у нас, коли у нас перший прильот був. Такий дах, стеля така, що вона протікає, тут немає перекриттів. І це воно попередньо затекло, і це у нас обвалилося. І тут у всіх на другому поверсі у всіх така стеля, тому дощ – це катастрофа.
Обстріл стався 13 жовтня вдень, розповідає Олена. Тривав близько 20 хвилин. У багатоповерхівці, де вона мешкає, вибиті близько 25 вікон, каже жінка.
Дом трусился, аж стены так вот дрожали. После четвертого прилета мы ждали долго, потому что, ну, перерыв большой был. Мы ждем, ждем, нету. Мы вышли во двор, увидели вот это вот, что у нас тут вот это все поломанное дерево, все. И тут опять свист, и где-то вот это видно в крышу. Бегом в подъезд заскочили и не выходили. Ну и у нас тут все повылетало. Окна, балконы, эти вот площадки у соседей все сыпалось, стекла, окна, все побитое. Ну, как-то соседям помогли, там немножко кто-то там пленкой позабивали.
П'ятий, третій етаж з тої сторони. Нема, тож п'ятий етаж, там жінка, інвалід, це ж буде їхати до сестри в Полтаву, бо нема, стіна випала, все, нема нічого. От, якраз все попало їй.
Я буду в'їжджати, я не буду оставатися, боюся. Ось що, бачите, зашили мені вікна, балкон повністю розрушений.
Коли почався обстріл, Антоніна була вдома.
Я була на коридорі, якраз розчісувалася возле этого. І бахнуло б там, там. Я тоді доробляю прическу і це саме, як бабахне раз. А тоді вдруге я спугалась, до мене сусідка з другого етажа це саме, прийшла, плаче.
Оксана Хлєбус, Яна Самко, Валерій Іваненко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.